Наступним великим продажем Шахтаря. Зразу на початку сезону можна видавати золоті медалі далеко не рівень Шахтаря. Знищив, пройшовся по ній, потоптав лише один тайм. Всіх вітаю! Ви на каналі Футбольний Фанат, і сьогодні будемо говорити про донецький Шахтар, точніше про його розгромну перемогу у кваліфікації до Ліги Європи. Також згадаємо про клубний чемпіонат світу та про реальний рівень, справжню потужність П С Ж. Вчора донецький Шахтар у першому кваліфікаційному раунді до Ліги Європи переміг фінський Ільвес із рахунком шість нуль. Перемога досить впевнена. Давайте будемо сподіватися, що цей результат він стане такою запорукою для подальшого успіху і донецького Шахтаря в єврокубках, і загалом для всіх наших українських команд, які беруть участь у своїх кваліфікаціях до своїх єврокубків. Зрозуміло, що зараз більшість на хороших емоціях, у більшості радість від, від гри, від результату в цьому матчі. Але давайте не будемо зайвий раз окрилюватись, тому що все-таки варто, на мою думку, в цьому випадку варто зважати на рівень суперника, проти якого грав Шахтар, тому що фінський Ільвес не є показником. І цей результат шість нуль, він не означає, що Шахтар так впевнено зможе пройти кожну стадію і зіграти в основному етапі Ліги Європи. Тобто в цьому випадку, на мою думку, ми маємо бути раціональними і об'єктивно оцінювати Шахтар зможемо вже умовно після двох матчів з Бешикташем. Але все ж таки цей матч також не варто виносити за рамки, і я б хотів виділити кілька ключових речей, які я в цьому матчі відмітив, як і позитивних, так і в деякій мірі негативних. В першу чергу, звісно ж, варто виділити гру Аліссона. Феєрична гра насправді від нього, два плюс три в цьому матчі, тобто він доклався до п'ятьох з шести голів Шахтаря. Деякою мірою це завдяки тому, що Аліссон став діяти трішки інакше, ніж він діяв за Пушича, тобто він часто розпочинав атаки з Шахтаря, діючи по центру. Якщо все буде продовжуватись і так далі, то думаю, що саме Аліссон стане наступним великим продажем Шахтаря. Чомусь мені здається, що не Кевін. Кевін, на мою думку, дещо не на такому рівні провів цей матч, як він може. Він не так активно і часто йшов в обіграші один в один, так як він це в чемпіонаті робив в минулому сезоні. Також не дуже багато в нього було ударів після зміщення в центр поля, але навіть коли вони були, вони не були гострими. Кевін все ж таки в цьому матчі зміг відзначитись, але, на мою думку, це ніяк його рівень гри в цьому матчі не покращує. Більш-менш непоганий матч для себе провів Еліас. В нього було більш ніж достатньо моментів для того, щоб забити більше ніж один гол, але він зміг відзначитись лише один раз. Позитивного також варто згадати повернення Юхима Коноплі. Він повернувся вперше за досить довгий час. Востаннє він в офіційних матчах грав за збірну України в матчі проти Бельгії. Конопля, як на мене, відіграв матч досить непогано і, як на мене, на позиції правого захисника він виглядає дещо надійніше, ніж Вінісіус Тобіас. Якщо ж говорити про негатив, який я, я можу відмітити в цьому матчі, то варто зазначити гру Бондаря, тому що Він дуже часто обрізався при виходах з оборони. Якщо проти Шахтаря грала якась набагато якісніша команда, то Шахтар міг би поплатитися такими от помилками при виході з оборони. Це, мабуть, не дуже поширена думка, але я її зустрічав в коментарях і від вболівальників Шахтаря, і від загалом людей, які слідкують за футболом, що Бондар далеко не рівень Шахтаря. Я з цією думкою все ж таки більше погоджуюсь, ніж ні, тому що він дуже часто привозить, часто обрізається, тобто він нібито має вже отримати якийсь досвід, тому що він доволі давно грає за основу Шахтаря, але якоїсь впевненості і особливої надійності в його грі я відзначити не можу, тому що такі подібні обрізки, подібні помилки в захисті в нього трапляються від матчу до матчу. І в цьому випадку варто згадати, що Шахтар повертає до себе Марлона, якого вони купляли ще давніше, за часів Де Дзербі, якщо пам'ятаєте такого футболіста. Він якраз є правоногим центральним захисником, і я думаю, що це буде дуже хороша конкуренція для Бондара, і, можливо, на цьому ґрунті він або зможе вирости і дійсно стати хорошим центральним надійним захисником. Також, мабуть, можна згадати за Судакова. Не найкращий матч він для себе провів, але можна це списати на початок сезону, на те, що в команді з'явився новий тренер, під чиї обов'язки Судакову потрібно звикати. Замість нього з'явився Очеретько, який провів весь минулий сезон в оренді у львівських Карпатах. Очеретько зіграв доволі непогано. Як на перший матч в Шахтарі за дуже довгий час, вийшовши на заміну, я думаю, він командної гри не зіпсував, а в деяких моментах, можливо, навіть покращив її. Якщо ж говорити в комплексі про гру Шахтаря, стиль гри Шахтаря, то важко зараз виділяти якісь конкретні моменти, але кинулось мені в очі те, що дуже команда флангами почала розігрувати м'яч під навіси. Тобто йшли передачі там на Кевіна або на Аліссона, вони підлаштовували собі під робочу ногу і не намагались кудись далі пробувати розігрувати або вриватись в центр поля, а якраз виконували подачі. Якщо ж підводити якийсь остаточний підсумок по цьому матчі, то результат насправді крутий. Гра, як на рівень суперника, доволі непогана. І думаю, що Шахтар на відсотків дев'яносто дев'ять і дев'ять забезпечив собі вже місце у другому кваліфікаційному раунді. Про якісь конкретні шанси проти Бешикташа, це вже остаточний суперник Шахтаря в другому раунді, поговоримо ближче до цього матчу, поговоримо, можливо, після другого матчу проти Ільвеса, тому що, знаєте, все може ще по кілька разів змінитись. Клубний чемпіонат світу. Скажу вам чесно, до матчу П С Ж Баварія з цього турніру я подивився лише один тайм. Це був перший тайм матчу П С Ж Атлетико. Нам відомі вже обидва фіналісти цього турніру. Ним стало лондонське Челсі, яке без проблем перемогло Флуміненсе два нуль, і окремо на цьому матчі, мабуть, зупинятись не будемо. Командою, яка буде протистояти Челсі у фіналі клубного чемпіонату світу, стало П С Ж. Парижани, у свою чергу, перемогли мадридський Реал у своєму півфіналі з рахунком чотири нуль. І це якраз той матч, на якому варто зупинитись і надати йому особливу увагу. Перед матчем більшість вважали фаворитом саме французький клуб, але що все буде розвиватись саме таким чином, мабуть, мало хто очікував, або ж ніхто не очікував.
Тому що якщо брати вже весь матч в сукупності, навіть якщо не ділити його на окремі обрізки, то давайте дивитись правді в очі. Париж знищив мадридську команду, знищив, пройшовся по ній, потоптав, і по-іншому це аж ніяк не назвеш. Причиною цього результату став брак захисників мадридського Реалу, та й, мабуть, загалом брак всієї команди, тому що навіть якщо ти погано граєш в захисті, завжди ти маєш змогу відігратись в атаці, але в атаці від іспанської команди ми теж конкретно нічого не побачили. Це все, мабуть, можна списати на те, що в команді тільки от-от з'явився новий тренер, команда тільки поступово будується, будуть перетрубації у цьому клубі, це сто відсотків, будуть гравці, які підуть з клубу, і, звісно, будуть ті футболісти, які прийдуть в Реал, які потрібні Хабі Алонсо для того, щоб йому будувати свою гру, свій стиль футболу і ставити свою філософію у Мадриді. Але на фоні оцих от всіх проблем Реала не варто нехтувати грою П С Ж, фантастичною грою П С Ж. Не побоюсь цього слова, але вони дійсно зіграли дивовижно. І якщо враховувати останні виступи Парижу, якщо дивитись на це все в сукупності, перемога у фіналі над Інтером п'ять нуль, перемога у Баварії на стадії одної четвертої два нуль, перемога над Реалом чотири нуль. Тобто навіть без якихось особливих аналітичних вмінь помітно, що команда несеться, команда шикарно грає в атаці, і найголовніше, це, мабуть, варто навіть віднести на перше місце, це гра в захисті. Вони в матчах плей-офф практично не пропускають жодного м'яча. Враховуючи все вище сказане, мені особисто дуже цікаво, як Париж буде виглядати в наступному сезоні, особливо в Лізі Чемпіонів. Та, мабуть, тільки в Лізі Чемпіонів, тому що ми розуміємо, що Ліга один там без конкуренції їм зразу на початку сезону можна видавати золоті медалі за перше місце. Тому що якщо все буде продовжуватись так і далі, я насправді зараз в європейському, в світовому футболі я не бачу команду, яка могла б протистояти цьому Парижу і якось адекватно з ними боротись за перемогу в матчі проти них. Багато хто пише про Барселону, але, як на мене, навіть якщо згадувати півфінал Ліги Чемпіонів, якщо Барселона пройшла би Інтер, то, мені здається, Париж із ними теж би розібрався. Можливо, не п'ять нуль, можливо, не так жорстко, як з Інтером, але враховуючи помилки, які Барса час від часу в своєму захисті допускає, то я думаю, що в протистоянні проти Барселони Париж теж зміг здобути би перемогу для себе. Також багато хто каже про невчасний відхід Мбаппе з паризького клубу, але, як на мене, якщо Мбаппе залишився би грати далі в П С Ж, то ця команда не змогла би здобути того, чого вона здобула, і те, що вона продовжує здобувати. Тому що після відходу Мбаппе Команда Париж Сен-Жермен перетворилась з команди зірок на команду зірку. Звісно ж, не лише сам відхід Мбаппе став причиною цього, варто відмічати шикарну просто роботу Луїса Енріке і те, який клуб, яку гру він зміг побудувати, це дійсно виглядає класно і дуже важко будь-якій команді світу знайти спосіб, щоб протистояти оцій от паризькій машині. Фінал клубного чемпіонату світу відбудеться вже цієї неділі, тринадцятого липня, і такий проміжний прогноз від мене. Я думаю, що Париж має спокійно забирати цей фінал і класти в свою скарбницю ще один європейський трофей. При всій повазі до Челсі, але Челсі все ж таки більше це клуб, який ще будується, який тільки повернувся до Ліги Чемпіонів, який тільки повертає собі високі місця. І враховуючи це все, П С Ж має ставати переможцем у цьому фіналі. Якщо у вас є бажання подивитись цей фінал у класній компанії, то закликаю вас перейти у свій телеграм-канал, де я регулярно зі своїми підписниками дивлюсь футбольні матчі. Буду дякувати вам за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, а особливо я чекаю на ваші думки в коментарях щодо матчу Шахтаря, щодо його вже шансів в наступних стадіях Ліги Європи. Також пишіть вашу думку щодо майбутнього фіналу клубного чемпіонату світу. А особливо цікаво мені буде почути, яка команда зараз у світі, на вашу думку, є претендентом на те, щоб перемогти Париж або ж хоча б, хоча б скласти йому гідну конкуренцію у матчі. На все добре, побачимось!